Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи є загроза, чи загрожує щось тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Тут у рашистів будуть серйозні там втрати, буде відповідь. Те, що планували зробити із Україною, зараз відбудеться у рашистів. І вони дуже сильно будуть там налякані всі. От, і щось відбудеться, крах. Там у них чи фінансовий обвал, нестача чогось. І в Україну мають надійти гроші. Якісь відбудуться судові засідання, розслідування, мають прийти гроші. Гроші, зброя. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для тих, хто дивиться відео. Дуже хороші, ну, тут я не бачу прям загрози. Є е, проблема, може, те, що мали виплатити повністю, будуть потрошки виплачувати. В цьому проблема. Небо закрили. Добре. <clears throat> І будуть хороші такі надходити новини про велику кількість убитих рашистів. От. Десь будуть наші військові давати таку відсіч. Так, прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових і загалом усіх українців в Україні, цивільних, військових на всіх фронтах. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Будь-яку іншу зброю одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто запускає, хто дає накази на обстріли. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше не зможуть ніколи воювати, накази видавати. Буде так і так є. І прошу відкрити шляхи, дороги легкі, двері відкриті на перемогу, на здоров'я, на відновлення енергії сил. Буде так усіх українців. Тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людях. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми, рани, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Перекриваю. Більше нема жодних перешкод. Все буде добре. До нас має, мають надійти якісь допомога, фінанси, гроші, що буде людям підтримку хочуть по яких-то судам ідуть, не знаю, як мені пояснити, але щось робиться, що нам мають виплачуватись якісь гроші в Україні, от людям. Особливо це стосується дітей і стосується людей похилого віку, от всі, хто самі, хто потребують допомоги, от щоб їм допомогти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Більше немає змоги в рашистів вчинити злочин, обстріли, вбивати українців не зможуть. Ідуть себе вбивають, і все, що нам бажали, з собою зроблять. Буде так і так і. Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться цей е, захист. І будьте обережні. Бережіть себе, будь ласка. Дякую за увагу і до зустрічі.